Сучасна медицина навіть за найвищого професіоналізму лікарів без сучасної техніки мало що може. Тому колектив Житомирської міської дитячої лікарні щиро радий апарату УЗД діагностики, а також хірургічним ліжкам, іншому обладнанню, що його подарував обласний благодійний фонд "Турбота і милосердя" для нового лікарняного корпусу, який ще будується.
Наша лікарня отримала для нового корпусу, який будується, інфекційного ліжка, дитячі і дорослі, тумбочки. Ну, є така домовленість і перспектива, що вони приложать максимум зусилля, щоб обладнати цей корпус.
Фонд "Турбота і милосердя" є представником в Україні американського благодійного фонду Freedom Village, віце-президентом якого є українець за походженням.
Я взагалі дуже люблю дітей. Я батько семерих дітей і дев'яти внуків. Мої плани як можна ну, скоріше доставити сюди ну, автомобілі швидкої допомоги, а також шкільні автобуси.
Пан Самарський разом із фондом "Турбота і милосердя" опікується не тільки міською дитячою лікарнею, а й переймається проблемами нашого міста в цілому.
Володимир Михайлович Дебой наголосив на тому, що місту конче необхідні автомобілі швидкої допомоги. І ви бачите, наскільки оперативно пан Самарський відкликнувся на це і завірив, що найближчим часом ми отримаємо автомобілі швидкої допомоги.
Учасники зустрічі дякували в надії на те, що Україна вийде зі своїх проблем і теж стане благодійником для держав бідніших.